Ми візьмемо до Цезаря чиабат, білий звичайний, будемо наривати в цей боксик, а потім в мангалі його будемо запікати. Рвемо його на маленькі частинки, а можна чуть більші, які вам подобаються. Мені то більш подобаються більшими. Так якось приятніше їсти. Е, потрібна одна головка чесничка до заправлення гріночок. Роздавлюємо його і мілкими шматочками його нарізаємо. Чесник обов'язково лучше роздавлювати, він тоді більше при жарці буде давати свій аромат. Беремо олійку, поливаємо чуть-чуть, сіль і перемішуємо його чуть-чуть. Можна ручками, можна боксиками. Ще ми для Цезаря будемо брати бікон свіжий і будемо робити з нього чіпсики біконові. Свіжий набагато лучше, якщо ми будемо смажити його на барбекю, воно буде набагато приятніше і смачніше. Так, і далі ми замаринуємо ще курочку. Беру е, бедрышка, вони будуть більш соковитіші і більш приятніші в салаті. Ну, бедрышка мені більш подобається, бо курочка філейка може бути суховата. Беремо сіль, тако добряче солимо. Беру суміш п'ять перців, мені подобається. Такими більшими шматочками воно потім смакує. І олійки. І вимішуємо. Далі ми вже це все будемо брати три наших інгредієнта і смажити. Let's go!
Коробку сделать. Оце
Ставимо збоку, чуть підсмажимо. Все, закриваємо кришечку, зараз вогонь. Чуть підсмажиться, дамо йому підкоптитися, збоку положимо. Як у нас тут вогня нема, щоб він не сильно смажений. Курочку. Сухарики перемішуємо. Можна його ще на салфетку, але ми беремо його на дерев'яну доску, він буде собі втікати. Вже по чуть-чуть, як нажарили бікончик, курочку, сухарики підготовили, ми будемо робити вже, складати салат до кучі. Беремо айсберг. Щось всі беруть завжди листя салату, але в нас айсберг набагато, це класика до Цезаря.
Нам цього вистачить. І такими добрячими шматочками його розриваємо, щоб не сильно маленькими були і не сильно великими, щоб було удобно їсти, смакувати. Коли ми будемо вимішувати цезар, я частково гріночки даю всередину і пару штучок наверх для декору. Використовуємо соус Цезар. Я трохи перестарався. І частково сипемо пармезан до соуса. І частинку будемо оставляти доверху. І вимішуємо його. Вимішали, будемо виложувати на тарілку, а далі ми його будемо далі все до кучі зложувати. Така добряча порція виходить. Беремо нашу курочку, нарізаємо такими шматочками, щоб було удобно їсти. І виложуємо. По кругу, чуть зверху, щоб всім досталося. Перепелині можна використовувати, якщо ви вдома готуєте домашні яєчка.
Свої різати.
Або курячі. І теж обільно розложуємо. Далі нарізаємо наші черіки. Можна так само домашні помідорчики використовувати.
Повара викличуть.
І остання. Зверху обільно посипаємо пармезаном. Добре, пармезанчику.
Мінімум гривень сімсот будемо стоїти цей салат.
Фірма платить, можна більше. І чуть-чуть чорного перця. І вуаля! Як там салатика беремо.
Єбальника покажу. <laughs>
Смачно, так? Да? Бери, дітвора, підходьте. Як в ресторані.
Смакота да й годі.